Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую за підтримку. Йдемо далі. Зараз я приготувала ось цю рослинку, фіалочку. Я хочу їй знести голову, ну, верх їй обрізати і переукорінити знов. Поставити на вкорінення верхушку розеточки. Я в першу чергу, що я зроблю? Квітконоси приберу з цвіточками, квіточками, так. Їх тут вона хоче квітнути, але ж вона у мене вже рік, і я хочу її переукорінити і показати, як я роблю. Вам покажу, як я все це роблю. Вона у мене полита. Я прямо тако, знаєте, що я зроблю? Зверху тако, щоб тут не було так дуже багато. Просто її ось так. Ну, ось так. Якщо була б у мене тут тепла водичка, так, щоб я могла б її помити, я б ще промила би їй стовбур. Так, прибираємо листочки. Листочки я завжди, коли у мене була колекція раніше, у мене було їх дві. Я вам розповідала вже про кореневого борошнистого черв'яца, через якого я виконала колекцію всю свою. Чому я зараз користуюся октарою постійно? Ну, тому що я не хочу, щоб... Він же ж така гадість, він і вологу любить. І ось таке. Ну, ось дивіться. Ось мій ось такий він стовбурець. Корінечко я прибрала. Ось така кількість листочків. Я би прибрала б ще ось ці. Ну, я так хочу чомусь, не знаю. Ось так. Бачите? Ось таку кількість я залишаю. Вибачаюсь, мені важко, у мене. Господи. Так.
Тут ще ми маємо квітконоси, маленькі такі. Їх би бажано зубочисткою, чи у мене є, я вам показувала відео, можна було їх зняти. Пілочка для манікюру, її теж можна, ну, зручно прибрати зубочисткою. Ну, ось дивіться. Ось той стовбурець, що у нас, ну, ось що у нас лишилося з цієї фіалочки. Бачите? Назва фіалочки, я вам зараз скажу. Ват готическая елегантність. Я зараз так от трохи подвину, щоб вам приберу ось це. Чи так от трохи сюди. Маю, ну, ви можете щось інше, що ви там маєте, остреньке таке, у мене таке, ну, лезо оце. І я буду зараз обрізати. Я роблю так, робила раніше так. І я не шкодую, що я робила так. У мене завжди укорінювалися верхушки фіалочок. І без проблем. І я не витрачала часу на переукорінення чи там. Ні, все було дуже добре. Я зараз... Ось дивіться, я обрізаю от тут, де вже у мене листочки, бачите? Я обламувала листочки, тут вже йшло коріннячко, ми бачимо, що тут вже ґрунт, видно вам, торф з вазону. Я ось тако зроблю. Торф з вазону, ой, вибачаюсь, упала моя красуня. Торф з вазону ми прибрали. Можна ще трохи. Тепер я буду робити ось так. Можна, чим ви обрізаєте, можна ще раз обробити чимось обов'язково. Я, ну, спиртом там чи милом, щоб воно було стерильне. Я ось все це зачищую. Зачищую і нічого не залишаю. Ось так. Я поставлю цю фіалочку на корінення.
І вам обов'язково буду показувати. Я хочу вам зараз сказати, що я не впевнена на всі 100%, що у мене все буде добре. Чому? Тому що у мене тут прохолодно. Під лампочками, ну як прохолодно, для них. Для фіалочок я намагаюся, підігріваю їм температуру. Бачите, я все це прибираю. Верхній оцей весь. Все це зачищую, щоб нічого не залишилося від тих листочків, які ми з вами ломали, щоб воно було чистеньке. І тут я роблю ось такий, бачите, як конусом таким воно у мене. Буває таке, що стовбурець трохи вбік тягнеться к світлу, і він трохи такий кривенький. Ось таким чином можна вирівняти його. І тоді він пускає по кругу, по колу пускає корінці, виравнюється і ось так. Ну ось, друзі, дивіться. Ось дивіться, як воно у мене виходить. Зараз я поставлю її в стаканчик з водичкою тепленькою. Напишемо з вами зараз число яке, місяць, рік. Все це зробимо по закону. І поставимо її на вкорінення. Я її поставлю в стаканчик з водичкою. Зараз я вам, ось бачите, як я зробила? Ось таким чином. Бачите, я зачистила. І якщо стовбурець кривенький, його таким чином можна вирівняти, ну, щоб, можна зробити його рівненьким. Ось так. Дуже зручно. Я так завжди робила, мені так дуже подобається. Ну, давайте будемо пробувати. Я, чесно кажучи, дуже хвилююсь. У мене тут не така температура, і під лампочками теж може бути прохолодно. Можна в стаканчик з водичкою насипати трохи деревного попілу. Можна активірованого угля купити в аптеці і покласти у стаканчик з водичкою, щоб не загнивало. Я нічого цього робити не буду. Я поставлю ось так, як є. Ну, чомусь я так, не знаю, так мені щось заманулося.
Зараз я налию водичку. Ага, в який стаканчик будемо ми з вами ставити? Дивіться, якщо я поставлю цей стаканчик, це 200 грамовий, якщо не помиляюся, чи 150 грамовий, ну він такий не маленький, вона потоне. Ну, її можна поставити, ну а якщо щось таке, ну вона впаде і все. Ні. Ми з вами візьмемо маленький стаканчик, ось такий. Бачите, це який? 80 грамовий. І поставимо її сюди. Оцей стаканчик. Бачите, листочками вона тримається, ще і достає. Ні, не достає. Вона не достає. До дна, я маю на увазі. Налиємо на дно водички. Зручно, що стаканчик маленький, водички буде небагато. У мене в кімнаті температура, я вам говорила, падає вночі до плюс 13, ну під лампочками буде трохи більше. Все одно я хвилююсь, але ми з вами спробуємо. Давайте поставимо, подивимось, як воно буде себе вести. І наливаємо водичку. Наливаємо водичку, видно вам на камеру, щоб вона у нас дійшла до листочків, які у нас є на... Ой, вибачаюсь, вам не видно, давайте ось так, бо я дивлюся, щоб вам було видно. Щоб вона, водичка, дійшла до листочків, які ми залишили, а низ, стовбурець, який ми обрізали, зачистили, він у водичці. Ну, листочки ми залишаємо зверху, ми їх не топимо у водичці тоді, ну, туди вниз. Ось так, таким чином. Тепер зараз я підпишу стаканчик, підпишемо з вами час, ну, вибачаюсь, підпишемо, яке сьогодні число, місяць, рік, і поставимо ось цю фіалочку, скажімо так, вона така у нас получилася. Вона у нас получилася як величенька така діточка, да? І ще не стартерчик. Ось таким чином ми її будемо омолоджувати.
Зараз я підпишу, наклеїмо. Все це ми прибираємо, залишаємо тільки. Так, зараз я до вас повернуся, друзі. Будемо клеїти число яке і назву фіалочки. Ну ось, друзі, повернулася до вас. Наклеїла я назву «Вад готическая элегантность». 22 сьогодні, 11 місяць. 23 рік у мене не хватило мені місця. Ну, я з вами ж розуміємо, що помилки бути не може. І 23 рік, ми розуміємо, що це буде у нас 23 рік. Через тиждень-два, ну не тільки через тиждень-два, і раніше я буду вам показувати, бо мені самі буде цікаво, як вона в таких умовах, чи пустить вона коріння, чи ні. Тут одна тільки водичка, і температура мені під лампочком у мене до 20 градусів буде, не більше, я так думаю. Тому що у мене, ну, я вам говорила, у мене є відео. Ну, ось так, водички у нас тільки. Єдине, що може бути, що під лампочками буде випаровуватися водичка, вона буде пити, так, і буде випаровуватися ще під лампочками. І мені треба буде доливати ще кипячену тепленьку водичку їй сюди. Ну, ось так, це все таке в мене завдання буде з цією красунею, і я вам буду показувати. Так, буду вам показувати, самі цікаво. Хай буде це таким експериментом. Ну, в тому плані, що в таких умовах я так завжди робила раніше, коли в мене були колекції, я так завжди робила із хімерки у мене були, і я так завжди так робила, і я дуже задоволена таким методом. Я вам говорю, що єдине, що у мене таке трохи є, так, ну, хвилююся трохи, що прохолодно буде для укорінення. Ну, ми побачимо. Побачимо. Я вам все буду показувати. Ну, з Богом. Я бажаю вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба. І дуже була рада зняти для вас відео нове. І щиро дякую моїм підписникам, що ви залишаєтесь зі мною. Хто не підписався, ще обов'язково підписуйтесь. Рух життя. Тисніть на дзвіночок, коментуйте, вподобайк і діліться з друзями відео. І хай вам щастить! З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!